Ці люди стали відомими і багатими завдяки їх блогам. А от так, напевно, виглядає твоя сторінка, якщо ти дивишся це відео. Тож сьогодні я розкажу, як саме вони це зробили і з чого складається система просування в соціальних мережах, яка буде приносити вам лояльних підписників та перегляди. А головне, хто я в біса такий, щоб про це казати? Дивлячись на мій канал, на якому півтори тисячі підписників, таке питання буде виникати, і це повністю нормально. Я вас розумію, бо чому ви маєте довіряти людині, в якої тисяча підписників? Тож доповідаю, в мене є і інші канали, як англомовні, так і російськомовні. Не кидайте мене помідорами, бо починав я їх до війни. І от на тих каналах ми робили сотні мільйонів переглядів. Зараз ви можете бачити деякі відео-мільйонники. А ще ми продали своїх програм тренувань на сорок тисяч доларів. Зараз працюємо над своїм додатком, а в цілому з Ютубу я заробив вже більше ніж двісті тисяч доларів. Тож мені є що тобі сказати. Насправді, головна проблема людей, які планують заробляти з соцмереж, і це може бути YouTube, TikTok, Instagram, будь-яка соціальна платформа, це фокус тільки на монетизації. Всі кажуть про швидкі гроші, воронки, прогріви, проявленість, але насправді все це до сраки, якщо у вас немає підписників. Ну погодьтеся, якщо у вас п'ятдесят охоплення в сторіс, то продавати на таку аудиторію, ну це як мінімум сумно. Натомість я пропоную спочатку набрати хоча б одну-п'ять тисяч підписників і вже потім починати їх монетизувати. Отож, що зараз дає підписників? Це можуть бути як платні методи, так і безкоштовні. Безкоштовні методи – це каруселі, короткі відео або довгі, як ти дивишся зараз. Платні методи – це реклама блогерів або таргетована реклама. Ось тобі один з моїх рілсів, який органічно набрав сто сорок тисяч переглядів і приніс мені тисячу підписників. А оце вже інший рілс, який також приніс тисячу підписників, набрав трохи менше переглядів, але все це було платними методами через таргет. До речі, я знайшов спосіб, як можна окуповувати рекламу, на яку ви витрачаєте гроші через таргет. Про це розповім трохи пізніше. Давайте прямо зараз почнемо з органічних методів. Як вам просуватися абсолютно безкоштовно. Для цього вам потрібні отакі показники, як ви бачите зараз на своїх екранах. Тобто від ваших загальних охоплень має бути від одного до трьох відсотків поширювань або збережень від чотирьох відсотків. Саме тоді ваш Reels буде мати вірусний потенціал. Але впливає на вірусність не тільки це. Якщо ви можете забезпечити утримання більше сорока п'яти відсотків, при умові, що у вас хронометраж також більше сорока секунд, то такі відео також будуть мати дуже високий вірусний потенціал. У мене є купа тому підтверджень. Але як же ж забезпечити такі високі показники? Насправді тут є лише два варіанти. Або робити відео на широкі тематики, і такі відео будуть змушувати людей їми ділитися, або просто робити таргет. Всі навколо такі успішні, що аж бісить. Тобі знайомо це відчуття? Коли начебто всі кудись рухаються, лише ти один стоїш на місці. Але не засмучуйся, сорок відсотків тих людей, що ти бачиш, піздоли. Колись я жив у Китаї, і ось мої фото.
Напевно, ти міг подумати, що в мене дуже багато грошей, але давай порахуємо. Білет з Китаю до Балі коштував приблизно тисячу юанів, це десь чотири тисячі гривень. А тепер скажи мені, ти би полетів на Балі за чотири тисячі гривень? Тож не слід довіряти кожній красивій картинці. Слід пам'ятати, що дев'яносто п'ять відсотків тих людей, що ви бачите в Інстаграм, навіть не зроблять перший крок. От бачиш цей сайт? Він дозволяє ідеально вирізати фон позаду. А ще ти знаєш, що вісімдесят відсотків людей дивляться твої відео взагалі без звуку. На цей випадок є ще один сайт, який ідеально розпізнає українську мову і робить субтитри за тебе. А ще є сайт, який безкоштовно робить отакі прикольні анімації. Тобі залишається лише вписати свої дані. І ще раз, це повністю безкоштовно. Тож, поки ти не почав витрачати гроші на монтажера, напиши мені в Директ слово «сайт», і я віддам тобі всі ці посилання прямо в Директ. Так, це невелике пряме включення. Прямо зараз в мене Reels, який от про сайт, дає заявки, дає підписників по дві гривні п'ятдесят копійок. Я не хочу зараз дуже тут сильно хизуватися, але навіть в крутих таргетологів, ну, я бачив результат, ну, нехай п'ятнадцять гривень за підписника. У більшості людей взагалі результат шістдесят гривень за підписника, а в мене зараз дві з половиною гривні. Все це, як на мене, це не налаштування таргету, це заслуга саме якісного контенту і якісного лід-магніту. І ще хотів додати, що коли ви робите органіку, тобто коли ви намагаєтесь набирати органічний трафік, то у вас може блог розвиватися отак. Тобто ви спочатку набираєте аудиторію, потім а, ці відео можуть згасати. А коли ви робите саме таргетовану рекламу, робите це все правильно, то у вас блог буде розвиватися отак і системно. Просто хотів з вами поділитись, тому що це дійсно дуже круті результати. Вертаємось до відео. Як бачиш, обидва варіанти у мене спрацювали досить непогано. Але головне тут розуміти, що вірусне відео можна зробити, ну, навіть і про котиків. Але таке відео, ну, точно не принесе тобі грошей. Саме тому людство придумало його величність лід-магніт. Насправді, не лякайся цьому слову, якщо тобі воно невідомо. Слово лід – це просто потенційний клієнт, а магніт – це те, що його притягує. Тобто, простими словами, тобі треба зробити якусь користь за якусь цільову дію. Наприклад, ти будеш видавати чек-лист за підписку. Саме таким чином працював мій Reels про сайт, і ціна за підписку складала шість гривень, а зараз я довів цей показник до трьох гривень за підписку, що насправді дуже і дуже дешево. Тобто з однієї тисячі доларів я можу залучити десять тисяч підписників. І от саме на цьому етапі працює система, яка дозволяє окуповувати мені вхідний трафік, тобто просуватися повністю безкоштовно і навіть заробляти з цього. І як ви вже напевно зрозуміли, це мені вдається завдяки платному продукту.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Давайте уявимо, що з десяти тисяч людей, яких я залучив у свій блог, в мене купить хоча б п'ятнадцять. По середньому чеку в дві тисячі п'ятсот я можу відбити повністю затрачені кошти. А якщо більше, то абсолютно пасивно заробляти, навіть без сторіс. І так це і працює. От скрін того, як відбуваються оплати. Тож давай ще раз, щоб тобі було зрозуміліше, з чого складається система автоматизованих продажів. Перше – це упаковка твого профілю, щоб було зрозуміло, хто ти, чим ти займаєшся, чим ти можеш бути корисний твоїй цільовій аудиторії і що в тебе прямо зараз можна купити. Друге – це продукт, який будуть купувати люди. Третє – це трафік. Він може бути або безкоштовний через Reels, або платний, знов ж таки, через Reels і таргетовану рекламу. Ну і четверте – це лід-магніту, який буде змушувати людей робити цільові для тебе дії. Напевно, ти зараз дивишся це відео завдяки от саме цій системі. Більшість людей не заробляє тільки тому, що просто не вміє робити якісний контент, не робить лід-магніти, не робить заклики до дії, а також не має продукту, який прямо зараз вони можуть продавати. Тому, навіть розуміючи всі ці кроки, люди дуже часто не мають результатів. Давайте уявимо всю цю систему як рукавицю нескінченності Таноса. Якщо ви, може, не дивилися фільм, то це така рукавиця, яка буде працювати тільки коли в ній є всі кристали. Забери там хоч один кристал і все, щолк зробити не вийде. І насправді в блогерстві, в продажах все точно так само. Якщо, наприклад, в тебе немає переглядів, в тебе не буде і продажів. Якщо в тебе, наприклад, є перегляди, але немає підписок, у тебе все одно не буде продажів. Якщо в тебе є і перегляди, і підписки, але в тебе немає продукту, який будуть купувати люди, в тебе все одно не буде грошей. Тож давайте візьмемо продукт. Як зробити його класним, таким, щоб він продавав сам себе? Для цього просто треба зробити щось цінністю вище за ціну. Ну, насправді це дуже логічно. Наприклад, я зробив інтенсив за дві тисячі двісті гривень, при тому вклав у свої знання більше ста тисяч гривень і сім років досвіду. Чи це підвищує ціну мого продукту? Звісно, так. А ще в самому кінці інтенсиву я даю бонуси, про які я навіть не розповідаю на сайті. Я роблю це навмисно для того, щоб перевершити очікування свого клієнта. Це впливає на довіру людини в майбутньому і, звісно, також дуже сильно впливає на лояльність. Не кажучи вже про те, що всередині є Notion планер, який я зробив точно так само, як це роблять англомовні блогери, в яких цей планер коштує двісті-триста доларів. І знову ж таки, чи це підвищує ціну мого навчання? Питання риторичне. Тож, як створити крутий продукт? Для мене тут відповідь дуже проста – це купувати у інших. Тому що, наприклад, якщо б я не купував продукти у інших, по-перше, як би я мав право просто продавати свої продукти іншим, а по-друге, як би я розумів, що таке дійсно якісний продукт. В такому разі я би не розумів методологію, не розумів, що має бути всередині, що таке хороші продукти, а що таке неякісні продукти, які є плюси і мінуси. Найкраще навчання буде завжди у тих людей, які найбільше вклали в своє. Як то кажуть, ви цікавий тільки тоді, коли цікавитесь. До речі, для того, щоб зробити класний продукт, не треба бути топ один в чомусь. Це також хибне уявлення. Якщо ви, наприклад, фотограф, вам не потрібно бути топ один фотографом в світі для того, щоб зробити класний продукт. Але деякі люди кажуть, а що, якщо я взагалі нічого не вмію? Насправді, я це твердження також не дуже розумію.
Якщо ви живете в цьому світі, у вас, ну, як мінімум, є якийсь досвід. Якщо ви народжуєтесь, ви як мінімум знаєте на одну мову більше, ніж людина, яка народилася в іншому кінці планети. Тож всі ми унікальні і у всіх у нас є унікальний досвід. Головне — це його знайти. Я от, наприклад, дванадцять років займався калістенікою і можу робити дуже багато різних елементів на турніках. Чи крутіше я, ніж професійні спортсмени? Ні. Чи можу я навчати професійних спортсменів? Точно ні. Але чи можу я навчати вісімдесят п'ять відсотків звичайних людей, які спортом не займались? Звісно, так. Саме ця думка дозволила мені в свій час створити проект Workout Атлет і заробити на ньому більше сорока тисяч доларів. І, до речі, я не тільки заробив на ньому, ось скільки трансформацій ми зробили з моїми підлеглими. Я дуже часто бачу новачків, які йдуть в темряві, в темних окулярах, навіть не знаючи свого призначення. Скажіть, чи не простіше просто зняти ті окуляри, визначити свою мету і просто її досягти? Тож, якщо ви також хочете пройти шлях від створення відео до перших п'ятдесяти тисяч гривень з Інстаграм, Тіктоку та будь-якого короткого відео, можете перейти на сайт і подивитися на мій інтенсив. Можу тільки сказати, що це буде одна з найкрутіших інвестицій в цьому році, тому що я дуже багато вивчав маркетинг, психологію поведінки, а також, що головне, я досі заробляю з соціальних мереж і роблю це постійно. Тож всі посилання будуть в описі, а якщо у вас залишились якісь питання, то можете задавати мені їх прямо в Телеграм, посилання я залишу там же. Ну а на цьому все. З вами був Федір Чепкий. Дуже дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, вам було корисно.